Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Джаспер Джон. Ловець душ. У гробовому мовчанні чекали ми години, коли нечисть вибиралася назовні. Хтось кашлянув, і луна рознеслася по всьому будинку. Годинник відраховував хвилини з похмурим задоволенням. Мій сусід шумно дихав. Але мене ці звичайні повсякденні звуки тільки тішили, нагадуючи про буденну течію життя. У вікно струменіло місячне світло, утворюючи на стінах і на підлозі сріблясті острівці. Почувся брязкіт механізму, і годинник на вежі почав відбивати час. Кожен удар віддавався по всьому будинку. Щойно розтанув останній відгук, на мить запанувала мертва тиша. Потім грюкнули двері і коридором протопали чиїсь кроки. Долинув дивний, ніби розлючений вигук, чи то людини, чи тварини. Цей зойк уже третю ніч поспіль примушував тих, що спали, прокинутися навіть від найнепробуднішого сну. Нечисть, чи що це було? Рушила коридором, на ходу барабанячи в кожну двері. Хто це? Людина чи тварина? Ми розуміли лише, що це втілення жахливого зла, яке паралізувало страхом і найхоробрішого з нас. Всередині кімнати імлу лише де-не-де розсіювало місячне сяйво, а за порогом було щось невідоме і жахливе. Ні за що на світі я не наважився би відчинити двері, що розділяли нас. Я глянув на Джона. Він підвівся в ліжку. На обличчя йому впав місячний промінь. Було видно, що очі в нього викотилися, а сам він тремтить, мов осиновий лист. «Господи, помилуй, що це?» – вирвався у нього вигук. Відповісти мені не було чого, підтримувати розмову не хотілося, і тому я промовчав. Через якийсь час нечисть, втомившись блуканням коридору, повернулася до себе в кімнату. Ми полегшено перевели подих. Після бою годинника нас не залишало відчуття близької присутності якоїсь пекельної сили, нездоланної та нещадної. На ранок ми, як завжди, зібралися за сніданком. Під очима у всіх були темні кола. Добре пам'ятаю. На столі стояла срібна ваза з червоними трояндами, сяяли чистотою чайні чашки, але ми були пригнічені до крайності. Три ночі, проведені в страшній напрузі, не могли на нас не позначитися. Філіп, наш господар, не витримавши довгого обтяжливого мовчання, роздратовано кинув. Так чи інакше, від цього биття у двері нікому нічого не стане, але прошу вас, слугам жодного слова. Днями буде готове інше крило, і ми туди переселимося. А якщо комусь так не по собі, що чекати не має можливості, щасливого шляху, насильно нікого не тримаю. Усі ми співчували Філіпу і не хотіли покинути його зараз, розбігтися, як щурі з тонучого корабля. Хоча згодом і гірко пошкодували, що ніхто з нас на це не наважився.
Заікнися про виїзд хоча б один, інші б за ним потяглися, але бути першим ніхто не наважувався. Бідолашному Філіпу не пощастило. Він так мріяв тут оселитися. Чудовий старовинний замок з химерним плануванням, в околицях якого можна було досхочу рибалити і полювати, цілком відповідав його бажанням. Замок стояв на високому пагорбі, вид звідти відкривався чудовий. До Філіпа з самого початку доходили чутки про привидів, що гніздилися в замку, і творять там дива. Але який же англієць прийме все це на віру? На прохання збіднілого сімейства, якому цей замок належав, гроші за покупку виплатили наперед. На час переходу власності до рук нового власника для житла у замку годилося лише одне крило. Приміщення для слуг взагалі не були облаштовані. Ми, втім, анітрохи не заперечували проти прислуги, що приходить, настільки приваблювала нас першокласна рибалка. І тому радо прийняли запрошення Філіпа. Коли зі сніданком було покінчено, Філіп поманив мене за собою в зарослу алею. Там він, сівши на пень, дістав трубку і почав так. «Нам тут ніхто не завадить, ось що, Пітере. Ти мій найближчий друг, і я хочу, щоб ти допоміг мені докопатися, в чому ж тут справа. Поки решта зайнята листами, ми з тобою обстежуємо прокляту кімнату при денному світлі». «Можеш покластися на мене», – відгукнувся я зі сміхом. «Тоді за роботу вперед. У мене є ключ від бокового входу». Філіп встав і почав нишпорити руками по овитій плющем стіні, поки не виявив потаємні двері. Ми нелегко їх відчинили. Під скрегіт проржавілих петель, і я пішов за Філіпом вгору по крутих сходах, які привели нас у коридор прямо до зловісної кімнати. Філіп вийняв з кишені великий ключ і безшумно повернув його в замковій щілині. «Краще тримати ці двері на замку», – пояснив він. Ми без жодних побоювань увійшли всередину. Кімната розкішно обставлена, виглядала чудово, проте мені кинулося в очі безліч різноманітних звивів. Ніжки меблів, наприклад, були вирізані у формі змій. Поглянувши на гобелени, я виявив той самий мотив. На чорному тлі там і сям золотим були вишиті змії з яскраво червоними і зеленими очима, а між ними посміхалися бісівські пики. Кімната вражала красою і водночас вселяла жах. Саме це й викликало замішання. У ніздрі вдаряв огидний різкий запах мокрої гнилі, хоча у вікна било сонце, і ніде не помічалося жодних ознак цвілі. Всі ці химерні вигини та звивини лякали й заворожували. Повітря було зовсім нерухоме, проте завіса над ліжком хвилеподібно ворушилася, наче повільно звивались зміїні обручки. Меблі кімнати складалися з ліжка з пологом на чотирьох стовпчиках, письмового столу, кількох стільців і величезної шафи. У вікнах було кольорове скло в свинцевій оправі.
Поки я озирався на всі боки, мене раптово охопило почуття, страшніше якого я в житті не відчував. У мене викрадали мою душу. І забирав її в мене дух цієї кімнати. Треба було витримати битву, про яку я раніше і гадки не мав. Битву з бісами, що до мене підступили. Ясне розуміння цього додало мені сил. Подумки я уявив собі ціле збіговисько і з Дантова пекла. Строєм і вони кинулися на мене в атаку. Охоплений безмовним жахом, я намагався вибратися з кімнати. Мені довелося брати участь у військових діях, але тоді переді мною був ворог із плоті та крові, тут безтілесні духи. І найстрашніше полягало в тому, що друга моя половина відчайдушно прагнула залишитися на місці. Я боровся саме з собою. Напевно, темний початок у моїй природі вступив у зрадницький союз із темним злом, що ховався в кімнаті. Ноги в мене ніби налилися свинцем, так що я не міг рушити, язик відібрався, і я відчував себе безпорадною дитиною, яку стиснув у своїх ручищах велетень. І все ж надія встояти мене не покидала. Піддатися розпачу я не хотів. Чи тривала була сутичка, не знаю. Потужне тяжіння кімнати тягло мене до себе, наче соломинку у вир, але зрештою я переміг. Яким же щастям знову було опинитися за дверима в коридорі. Через дверний отвір я бачив, що Філіп усе ще в кімнаті, де зазнає тих же страждань. Його обличчя безкровне і нерухоме застигло, нагадувало швидше посмертну маску, ніж обличчя живої людини. Я спробував його гукнути і підбадьорити, але сили мене покинули, я й ворухнути язиком не міг. Паралізований смертним жахом, я залишався немов прикутим до місця. Нарешті пугач вивалився назовні, і двері безбожної кімнати за ним зачинилися. Напруга спала, і ми впали на підлогу в повній знемозі. Обидва ми важко дихали, судомно хапаючи ротом повітря. Потім Філіп чи то простогнав, чи то схлипнув, і в мене по щоках потекли сльози. На щастя, нас ніхто не бачив. Ми ледве оговталися тільки до обіду. У волосі Філіпа я помітив сиве пасмо, якого раніше в нього не було. За столом ми оголосили компанії, що провели ранок на річці, але повернулися з порожніми руками, і у відповідь нам довелося терпіти цілий град глузування з нашої рибальської невдачі. До речі, влаштована вечірка допомогла нам трохи розвіятися, хоч і не просто було вслухатися в безтурботну балаканину оточуючих. Я запропонував Філіпу не ночувати в замку, проте розташуватися, крім як у сільських жителів, було більше ніде, та й відкрито заговорити про причини переселення ми не наважилися. Лише за кілька днів для нас мали підготувати інше крило. Та й взагалі, порівняно з пережитим, нічний гуркіт здавався вже дрібницею. Тієї ночі, як завжди, нечисть пройшлася коридором, барабанячи в кожну двері, але потім я поринув у глибокий сон.
На ранок мене розбудив страшний галас. У коридорі чулися збуджені вигуки, хтось істерично плакав. Найголосніше пролунав впевнений голос Філіпа, який закликав зберігати спокій. Через хвилину другу він увійшов до мене в кімнату, і я побачив, що, незважаючи на зовнішню незворушність, він дуже стривожений. За його словами, молочник, роблячи ранковий обхід, натрапив на тіло, що лежало під тисовим деревом. То був юнак з перерізаним горлом, у руці в нього була стиснута закривавлена бритва, так що все вказувало на самогубство. Поки Філіп, відпускаючи служниць, вимовляв їм за влаштовану істерику, я швидко накинув на себе одяг, і ми всією чоловічою компанією вирушили на місце події. Юнакові на вигляд було років вісімнадцять. Застиглі від смертного холоду риси його обличчя, що мали рідкісну класичну красу, здавалися з мармуру. Очі його прикривало довге пасмо волосся, горло жахливим чином було порізане і сполосоване, явно недосвідченою рукою. Зовсім ще хлопчик, що змусило його зробити таке? Невже він теж потрапив у тенета зла, що сторожить тутешні околиці? Мною оволоділо почуття безвиході, описати яке словами мені не під силу. Вітер ворухнув гілки дерев, і з них пролився дощ крапель, ніби сама природа оплакувала трагедію. Подальше пам'ятається мені неясно. Здавалося, я ось-ось істерично заплачу разом із жінками, але думка про Філіпа мене зупиняла. Пізніше мені казали, що я зберігав повне самовладання і віддавав розпорядження як автомат із кам'яним обличчям. Поліція, що прибула, взялася за справу. Літній сержант не висловив недоречного для його посади здивування. Мабуть, він сприйняв подію як щось зрозуміле. Ми з Філіпом провели його в будинок і в кабінет до розмови. Філіп машинально запропонував йому сигару, поліцейський закурив і, огорнувшись густими клубами диму, жваво заговорив із сильним ірландським акцентом. «Що ж, сер, звідки вам знати, яке це місце? Для приїжджих тут ніби є якась приманка, приїдуть сюди, їм і кінець. Декого з тих, хто тут мешкав, теж не стало. Погане це місце, прокляте. Нікому не вберегтися, хоч і роздолля навколо. Здогадуюсь, що ви, сер, ні про що таке не підозрювали, але так воно чи ні, а я б вам порадив забратися звідсіля по добру, по здорову». Останню фразу поліцейський промовив з ноткою урочистості в голосі, наче зумів дати урок парочці англійців, позбавлених уяви. Філіп увесь час дивився у вікно. Потім підвівся, щедро заплатив сержанту за клопіт і наполегливо попросив його не надто розказувати про те, що сталося. З вікна ми спостерігали за тим, як поліція готувалася забрати труп, а коли похмура процесія зникла, Філіп звернувся до мене з питанням. «Чи чув колись про екзорцистів? Я запросив сюди одного, можливо, він зможе вигнати злого духа. Виїхав він уранці, тож надвечір має з'явитися».
Гість прибув до вечері. Невисокого зросту, життєрадісний, він безупинно розважав нас своєю балаканиною, проте ні словом не згадав про духів і привидів. Філіп почав було викладати, що та як, але виявилося, що фахівець обізнаний у справі мало не у всіх подробицях. Він попередив нас, що наступної ночі погань розбурхається, хоч і пообіцяв нам повну безпеку. Поки не пробив годинник, стояла звичайна тиша. Потім нечисть знову взялася за свої безчинства. Наблизившись до кімнати екзорциста, вона загриміла ручкою дверей і люто заверещала. Потім, мабуть, видихнулася і повернулася додому. Екзорцист повідомив нам, що провів усю ніч у молитві. Вранці після сніданку відбувся ритуал вигнання злого духу. Ми всі стовпилися в коридорі, а екзорцист, категорично наказавши нам в жодному разі не входити, один зробив крок за поріг кімнати. Тримаючи в руках книгу та запалену свічку, екзорцист голосним виразним голосом почав читати молитви. Свічка одразу згасла, а обличчя в нього затремтіло в гримасах. Щойно молитва була дочитана, свічка та книга полетіли на підлогу. Екзорцист, судомно хапаючи ротом повітря, вигукнув, що його душать. Ми хотіли кинутися на допомогу, але не могли зрушити з місця, оніміло спостерігаючи за незрозумілими жестами, вигуками та стогонами. Потім екзорциста з силою викинуло в коридор, і двері зачинилися. Вийшовши зі ступору, ми стривожено нахилилися над постраждалим, але він лежав непритомний, а на горлі у нього виднілися червоні сліди. Ми перенесли його до спальні і поклали на ліжко. Коли до екзорциста повернулася свідомість, стало зрозуміло, що він впритул зіткнувся з жахом, непомірним навіть для людини, яка мала досвід спілкування з темними силами. Почувши, що ми маємо намір викликати лікаря, він рішуче заперечив проти цього. За його словами, місцеві обставини перебувають за межами людського розуміння. У розмові з Філіпом віч-на-віч екзорцист оголосив, що будинком опанувало зло, і порекомендував переселитися звідси, оскільки в тій самій кімнаті таїться якась жахлива сила. Коли Філіп вийшов, екзорцист пришвидшив нас зі зборами і повідомив, що сам відбуде завтра ж. Клопіт поглинув усю нашу увагу, і тільки потужне ревіння автомобільного мотора змусило нас згадати про те, що очікувався приїзд Гая Деніса. Його всі любили за веселість і добровдачу. Насамперед він поцікавився, що сталося. Може, він недоречний, а то ми всі скидаємося на збіговисько привидів. Філіп пустився було в туманні пояснення, але Гай, ледь почувши їх, зігнувся навпіл від реготу.
Філіп розлютився і виклав йому всю правду навпростець, покликавши в свідки всіх присутніх. Гай, переконавшись, що нам не до жартів, вибачився. Каюся, негоже бути Фомою невіруючим. Проте не витримав і знову розреготався. Вигляд такого здоровила, як він, що зберігав цілковиту розсудливість і регот над і нашими страхами, не міг нас не підбадьорити. «Давайте пропустимо по склянці, я вас благаю, покладіть мене на ніч у цій вашій поганій кімнаті», – заявив він. По склянці ми пропустили без заперечень, а ось прохання про ночівлю Філіп рішуче відкинув. Мені, зізнаюся, під впливом Гая почало здаватися, що в нас просто через край розігралася фантазія, але незабаром настрій у мене знову впав і заволоділи колишні страхи. Вечір пролетів швидко. Всі ми розійшлися по ліжках, радіючи тільки одному, що ночувати під цим дахом нам більше не доведеться. Я майже одразу ж забувся важким сном, і мені наснилося, ніби я поміщений у тюремну камеру, де мучать нещасних. Вели пов'язаного гіганта і почали виривати у нього очі. Чути його крики було нестерпно. Я прийшов до тями, проте крики продовжували звучати у мене в вухах. Долинали вони з коридору, і я зіскочив з ліжка. Вибрався назовні зі свічкою, але мене вже випередили. Моторошно було бачити, як Гай Деніс біснується в коридорі, явно не в собі, поперемінно то регочучи, то riдаючи. Хтось напівголосно помітив, мовляв, Гай усе таки розташувався в тій самій кімнаті, щоб зранку з нас посміятися. І ось що з цього вийшло. Ми мовчки стежили за тим, як Гай регоче на все горло. Раптом він спохмурнів і в сказі накинувся на нас. У жорстокій сутичці свічки полетіли на підлогу, але зрештою нам вдалося подолати Гая і зв'язати його простирадлами. У багатьох були криваві рани, оскільки Гай пустив у хід зуби та нігті. Боротьба його виснажила, він впав у забуття. На губах запеклася піна. Ми бризнули на нього водою і розтерли віскі. Гай зі стогнанням розліпив повіки і ворухнув губами. Спочатку слова його були невиразні, потім він забурмотів точно уві сні. Винен, хотілося там переночувати. Світло, дивне світло, ні, білястий стовп, поряд, зовсім поряд. Всередині щось зелене, мокре, липке. Воно вийшло назовні, я це бачу, бачу суціль очі, нос, суцільно руки, ні, морда, пазурі. Сотні очей. Я мушу дивитися, очі моторошні, вони палять. Ні, льодять мене, але я мушу дивитися, а тепер тільки половина обличчя, але очі ті самі. Воно знущається з мене, тараторить щось, воно мене викидає, я хочу повернутись. Двері зачинені, але господар мене кличе, хазяїни мене не пускають, я не винен. Гай намагався підвестися, але відкинувся на спину і затих.
Ненадовго заснув. Близько другої години ночі прийшов до тями і з криками почав молити: «Заберіть мене звідси, заберіть, Боже ради, заберіть! Пожалійте, пожалійте!» Гай заметушився в страху та розпачі. «Воно мене кличе, я мушу повернутися», – стогнав він. Обступивши простягнене на ліжку тіло, поспіхом одягнені виглядали ми безглуздо. Екзорцист велів негайно винести Гая з будинку. Тієї ночі сили зла явно брали гору. В шістьох ми взяли Гая на руки. Він знову поринув у транс, тому особливих труднощів це не склало. Пройшли темним коридором, спустилися широкими дубовими сходами, смертні, що протистоять чомусь невідомому, дуже страшному. Філіп перед сном замкнув вхідні двері і наклав засуви з особливою ретельністю. Нам довелося опустити нашу ношу на підлогу, щоб упоратися із запорами. Руки у нас тремтіли, і тому провозилися ми досить довго. Нарешті масивні двері повільно відчинилися. Ми зробили крок у теплу темряву і рушили головною алеєю при світлі ліхтаря. По землі кралися довгі густі тіні. За кожним кущем, здавалося, нас чатував новий кошмар. Прямо перед нами з м'яким шерехом крил ковзнула сова. Але ось і ворота. Для нас, що несуть ноги від нечисті, вони здалися входом до раю. Житло лісничого, нагадав Філіп, зовсім недалеко, і ми мовчки попрямували туди. Будиночок тонув у темряві, але добудитися до привітних господарів було справою хвилини. Ірландці вміють розуміти з півслова і зайвих питань нам не ставили, поки ми самі про все їм не розповіли. Жодної недовіри до нашої розповіді вони не виявили. Добросердна господиня постелила для Гая ліжко, на яке ми його й уклали. Бідолаха після тієї ночі так і не оговтався. Ми змушені були помістити його в дублінський притулок для божевільних. Часом, коли Гая наздоганяють спогади про побачене, з ним трапляються жорстокі напади. Я часто його відвідую. Наступного дня ми з Філіпом забили будинок наглухо. Лігво зла, що купалося в сонячному світлі, виглядом своїм тішило око. Затримуватися там ми не стали, зробивши тільки найнеобхідніше. Надто важко було згадувати, що тут сталося. Біля сторожки ми озирнулися додому востаннє. Яскраво сяяло сонце, сад переливався всіма відтінками зелені, і ворота назавжди приховали від нас жахливе зло, що безроздільно панувало під цим дахом. Кінець.